Почесний залізничник України, голова ветеранської організації квартального комітету номер дев'ятнадцять Олександр Якович Олефіренко нині, як кажуть, при повному параді. Він ювіляр.
Жив, здоров, і буду жити, і дружити, і любити своїх людей.
Олександр Олефіренко зустрічає уже вісімдесят п'яту весну свого життя, тож на його адресу лунає багато щирих та вдячних слів.
Голові ветеранської організації квартального комітету номер дев'ятнадцять за багаторічну сумлінну працю на залізничному транспорті, особистий вагомий внесок в розвиток ветеранського руху в місті, активну життєву і громадянську позицію та з нагоди вісімдесятип'ятиріччя від дня народження міський голова Сергій Ананко. Президія міської організації ветеранів також прийняла рішення одноголосно нагородити почесною грамотою і цінним подарунком нашого ювіляра Олефіренка Олександра Яковича.
Зі своїми гостями Олександр Якович добре знайомий. Колись разом працював або передавав естафету своєї виробничої чи громадської діяльності.
Давай.
Адміністрація профспілковий комітет локомотивного депо хоче вас щиро привітати, як активного члена профспілки, як заслуженого працівника, залізничника. Всього вам найкращого, Якович.
Спасибо.
Здоров'я, миру, благополуччя вам та вашій родині.
От душі, от душі.
З святом, святом.
Да. Велике спасибо.
Молодий голова профкому, це старий голова профкому. Значить, за ту працю спільну у ті тридцять років, сорок років назад, як ми працювали в депо, за вашу мудру пораду, як опитного голову профкому.
Да.
Було приємно працювати і прислухатись до ваших порад, і особливо, коли надавали практичну допомогу нам, молодим на, на той час спеціалістам і як активістам молодим.
На залізниці сорок років. Попрацював сорок років. Із них двадцять років я працював у вагонному депо, а двадцять років я подав транспорту в локомотивному депо. В вагонному депо мене ізбрали, значить, председателем профсоюзного комітету, де я віддав шістнадцять років.
Почесний залізничник, як добра людина, але ж знаємо, що ви ще довго-довго співаєте в заграві. То ми це так подумали, та трошки зложили на бумагу. Не раз змінилась влада і мода. Ваш лик з часом змінювався, але в душі запал залишився. Ви навіть вісімдесят п'ять років співати можете, у вас все є, що людям потрібно. Добро і мудрість, краса, тепло, сердечність, простота. Нехай це все надовго залишається, хай вам легко живеться і співається.
Так як я люблю співанки, організував художню самодіяльність в депо. Дружив з людьми, любив людей. Союзний комітет Був завжди в почоті.
Відкриттям для багатьох став той факт, що Олександр Олефіренко створив чи не першу у Смілі кіностудію.
В депо я організував, я створив кіностудію. Була кіностудія, і е, ми, на, наша кіностудія, це дуже важка, тяжка праця. Ну, ми е, знімали людей, фотографували людей. Ветеранів провожали на пенсію колективом, колективом. До ветеранів, до ветеранів ходили додому, дякували дітям, котрі бережуть своїх батьків.
Було, було, було.
От. І по, міс- по, по містам Корсунь-Шевченківської битви, котрий як фільм зробив, значить, я зайняв ведуче місце в Одесі. В Одесі. Одеса не повірила, що профсоюзний, профспілковий комітет має свою кіностудію.
Рада квартальних комітетів міста вітає вас за багаторічну сумлінну працю, особистий вагомий внесок у розв'язання проблем місцевого самоврядування, активну участь у громадському житті, кварткому. Бажаємо вам саме головне міцного здоров'я, здоров'я, здоров'я і многая літа.
Ну,
Від усіх наших мешканців, від е, бажаємо вам самого самого найкращого, бажаємо вам здоров'я, щоб ви завжди був такий активний, як ви є. І я сподіваюся, що ми відновимо роботу там в нашому кабінеті і будемо зустрічатися як, як раніше.
Вручили ювіляру також свіжий номер газети «Сміла».
Міцного, міцного здоров'я і миру, щоб ми на слідуючий ювілей зібралися з піснями, заспівали, щоб почула вся ваша громада тут. А заспівувати будете ви. Ну і зету, де він там. А
то це ж наше я.
Ну, да.
Тут на першій шпальті Олександра Яковича вітають жителі квартального комітету номер дев'ятнадцять, а також найрідніші люди – донька Наталія, зять Олександр, внуки та правнуки. Примірники газет, подяки, грамоти, фотографії – усе це дуже цінує наш ювіляр та дбайливо зберігає у своїх величезних альбомах. Ці книги історії життя показує з гордістю та любов'ю. У них літопис сімейного життя Олександра Олефіренка та його родини, здобутки його виробничої та профспілкової біографії, а ще добірка творчої діяльності, пісенне джерело. Кожна сторінка – це особливий спогад та незабутні емоції, які переповнили усіх, хто поряд з ювіляром.
Дуже-дуже я вам дякую. Буду старатися до ста років ще пожити. От, щоб ми з вами збиралися частіше, не тільки у мене, а і, і до, до вас. От, щоб була велика пам'ять і, і, і пам'ять про те, як ми працювали, для кого працювали.
Віка і здоров'я вам, Олександре Яковичу, гарного настрою, веселої компанії та мирного неба.